Так в житті, коли ми дивимося на своє життя і бувають якісь негаразди, якісь трудності, знаєте, чи на роботі, чи вдома, і ми бачимо це якесь, як вам сказати, такий бардак і сміття, одними, одними словами, це якби кімната. І ти заходиш в ту кімнату, і ти бачиш сміття. Бачиш, щось десь не прибрано, чи якась пилюка, чи якась одежа не так. І знаєте, що всередині происходить? Таке якесь, ну от не маю сили, ну прибратися, ну чо, ну вже може завтра. І недовольство, знаєте, нарікання, як народ Божий нарікав. Да? Вийшли з Єгипта, вони були свободні, але що вони? То нема м'яса, то нема води, то ще чогось бракує. Але що було в них тоді, коли вони вийшли? Було світло. Світлом був Ісус Христос, був Бог, Він освічував їхню дорогу, але вони в той момент не оцінювали цього. І це як в кімнаті є світло, коли ми бачимо цей безпорядок. Ми бачимо цей безпорядок, і нам воно якби вроді би недовольство. Але ж світло є. Світлом, що для нас є світлом? Євангеліє від Івана записані такі прекрасні слова з першого стишка. Коли ж ми ходимо в світлі, як сам він в світлі, то маємо спільність один із одним. То, що говорив брат, що приємно прийти і послухати, приємно пообщатися, нам дуже приємно. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує нас від всякого гріха. В церкві Божій, коли ми приходимо, ми можемо навести порядок в своїй кімнаті. Але що може бути? Що може бути, коли ми, знаєте, не приходимо в церкву, коли ми не служимо Господу? Що було в ізраїльському народі? Бог взяв і виключив світло. Це як в кімнату заходиш, а там світла нема. Чи можна навести порядок, коли немає світла? Чи можна навести в кімнаті порядок, коли немає світла? Не можна. Дорогі брати і сестри, ізраїльський народ, коли був в пліну, він стінав. Вони були в рабстві, їх били, їх гнобили, вони працювали на інших безбожних людей. Вони були в рабстві, вони стінали. Чому? Чому? Чому стінали? Чому вони йшли в рабство? За одного, знаєте, за одного тільки того момента, коли їхня кімната не була закрита. Коли вони, знаєте, служили Господу, як прекрасне місце, говорив він, а я і дім мій будемо що? Служити Богу. Кімната нашого серця закрита. Для гріха, для нарікання, для всякого непотрібства, для всякого гріха ми закриваємо кімнату, коли ми кажемо, що б то не було, якщо навіть бардак, якщо безпорядок, я все одно буду служити Господу, я встану і буду служити Господу. Я не пущу в свою кімнату, свій дім гріха. Я не допущу, щоб моє життя було для гріха, моє життя буде для Господа. І тоді світло світиться в нашому житті. Тоді Бог благословляє, тоді Бог захищає, тоді ми знаємо і бачимо, що нам потрібно зробити.
Бо якщо наше життя відкрито для гріха, то відкриті двері. І може в один момент кляц, і нема світла Божого. Нехай нас Господь сохранить, щоб в нашому житті, щоб в наших сім'ях було завжди включене світло. Сьогодні, коли ми є на цьому місці, давайте подякуємо Богу за те, що Він нас охороняє, за те, що Він нас благословляє, за те, що Він нас терпить, за те, що Він нам сьогодні дає своє слово, що в нашому, нашій кімнаті ще горить сьогодні світло. Кажемо всі разом: слава Господу, що ми можемо чути сьогодні Його Слово. І такі, знаєте, приклади, вони аж сам надихаєшся, аж сам запалюєшся, як він сказав, твердий муж, а я і дім мій будемо служити Господу. Давайте вооружимося цією, цією, цією мислю, цим таким словом прекрасним, і коли буде приходити гріх до нашого серця, ми скажемо, а я і дім все одно буду служити Господу. Навіть якщо щось не виходить, навіть якщо щось не виходить, навіть якщо щось валиться, а я і дім мій буду служити Господу.